Сьогодні вас чекає експрес-випуск про підара, який ну дуже намагався всидіти навіть не на двох, а взагалі на всіх стільцях, але не зміг, бо жопа замала виявилась. Нурлан Алібекович Сабуров – казахстанський комік і телеведучий, якому заборонено в'їзд в Росію на п'ятдесят років. Багато людей в Україні його знають по ютуб-шоу Ч Б Д або «Що було дальше?». Ну що, Нурік, що буде далі? Особливо цікаво, що буде далі з твоїм геліком двадцять другого року і Cadillac Escalade двадцять першого року. А що буде далі з двоповерховим заміським будинком та ділянкою в тисячу двісті вісімдесят п'ять метрів квадратних у закритому елітному Ж К Новоризький під Москвою? Якщо хтось буде писати, що я рахую чужі гроші, бан сходу. І мені по цим балам до його статків. Він їх, до речі, заробив чесно. Але на що мені не все одно, це його коментар. Скоріш за все, необдуманий у двадцять другому році українській дівчині.
Простите, это месячные? Что происходит?
Гумор – це взагалі дуже складно в наших реаліях. Просто почуття гумору мало. Треба яскраво виражений інтелект, який буде гальмувати твій язик, саме язик, а не мову, Нурік, в той момент, коли ти несеш хуйню. Цікаво, якби можна було переграти, чи ляпнув би він цю фразу? Пишіть в коментарях, я думаю, ні. Я думаю, він би заткнувся. Бачите, я даю йому якийсь кредит інтелекту. Тут можете зі мною не погоджуватись. Хоча він відкрито казав, що боїться говорити про війну, боїться втратити свої статки, і тут можна зрозуміти його сцикливість, йому є що втрачати. Людина зробила себе сама. Але тут, на цьому ютуб-каналі, я подивлюсь на це з іншої перспективи. Перспективи вибору людяності над стабільністю і розкажу, чому далі вже не буде. І чому я прогнозую, що Ч Б Д для Нуріка таке собі. Вітаю, невгамовні! Ви на каналі Нахіба, на позитиві. Для вас працює Ігор. Допомагайте зі збором на зарядну станцію для наших військових. Лінка в описі. А тепер час розбиратись з цією людиною, яка так і не всиділа на всіх стільцях одночасно. Нурлан Алібекович Сабуров.
Я сама не своя, нахіба ти лізеш у мій D M, нахіба я для тебе як M D M A.
Нурлан разом з сім'єю проживав багато років в Росії, Єкатеринбург та Москва. Відомий своїми гастролями в Казахстані, Росії та країнах вже не існуючого Ес Ен Де, де часто жартував про політику. У двадцятому році, за оцінкою Forbes, його гонорар за виступ становив близько десяти тисяч доларів. Інформації про офіційні бізнес-структури чи рахунки Сабурова в Україні чи інших країнах Ес ен де у відкритих реєстрах не знайдено. Він все зберігав в Росії. У двадцять п'ятому році він потрапив у базу «Миротворець», зокрема за жарти про мобілізацію. шостого лютого Сабуров летить з Дубая в аеропорт Внуково в Москву. На паспортному контролі йому вручають розпорядження про заборону в'їзду на п'ятдесят років, рішення від тридцятого нуль першого двадцять шостого року. Після чого русаки запропонували безкоштовно депортувати його в Об'єднані Арабські Емірати в наручниках, і це створило конфлікт. Сабуров відмовився і придбав квиток до Казахстану сам. Затримання і рішення про заборону підтверджено декількома російськими пропагандистськими ЗМІ. Під час затримання шостого лютого двадцять шостого року, за повідомленнями ЗМІ, Сабуров нібито заявив, що не розуміє російську та вимагає перекладача з казахської. Тобто він зрозумів, що пахне чимсь недобрим, і хотів показати свою національну позицію, бо їхати йому нікуди насправді. Дуже хитра персона. Хоча я допускаю і те, що сцену з мовою можна також сприйняти як підлий хід російської пропаганди. Ну, типу, той казах не розуміє російської може бути використаний, щоб зобразити Сабурова зрадником російської культури або чужинцем в ер еф. сьомого лютого двадцять шостого року він прилетів до Алмати, і наразі Сабуров перебуває в Казахстані. Жодних сигналів про запити екстрадиції чи офіційні оголошення в міжнародний розшук щодо нього не надходило. І саме тут час підписатись. Десь тут з'явиться дзвіночок, якщо не підписаний, саме час. Коментар. Український контент сам себе не порекомендує, твоя допомога обов'язкова. Дякую. Немає публічних офіційних заяв від прикордонної служби ер еф чи суддів. Російські пропагандонські ЗМІ за згодою інформованих джерел вказали, що рішення ухвалено в інтересах національної безпеки, законності та захисту традиційно духовно-моральних цінностей. Але є і інші причини, про які пишуть російські пропагандисти в Телеграмі. До прикладу, критика війни ес ве о у своїх виступах у соцмережах. Не знаю, яка там критика, що він боїться про це розмовляти, називати речі своїми іменами. Як бачите, нейтральності каральній системі Кремля вже не вистачає. Треба саме підтримка кривавої війни проти українців. Порушення міграційного податкового законодавства. Штрафи ще від дев'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року в розмірі п'ять тисяч рублів дерев'яних за перевищення дозволеного терміну перебування в Росії. І ще одне вони нарили – фінансові операції, легалізація доходів через посередницькі компанії.
Ну, тобто, знайшли, якщо треба, і фінансове підґрунтя. Також від Казахстан Foreign Ministry отримали офіційний коментар. Міністерство повідомило, що ані Сабуров, ані його довірені особи не звертались до посольства Казахстану і жодної інформації від російських органів про затримання Сабурова не надходило. Мені здається, це не просто так. В такий спосіб казахські дипломати відсторонюються від ситуації, не підтверджуючи або не спростовуючи заборону. Після всіх жартів про Казахстан і про казахську мову, я не певен, що і казахи до нього будуть нормально ставитись. Але в нього можуть бути насправді куди більше проблеми, ніж не, неодобрення казахів. І далі ви дізнаєтесь чому. У липні двадцять п'ятого року в мережі з'явився відеозапис, на якому Сабуров у такому формальному робочому одязі допомагає розвантажувати з причепа десять ендуро-мотоциклів і передає їх бійцям легіону Вагнер Істра. На відео Сабуров виголошує: «Сьогодні робимо гарну справу». Хоча чому я вам розказую, краще самі подивіться. Може, хтось скаже ШАІ, але фактчекери, тобто фактчек ка зе та російські ЗМІ, зокрема «Аргументи і факти», відзначають, що це справжнє негенероване відео. Відео було опубліковане сьомого липня двадцять п'ятого року на телеграм-каналі голови адміністрації Істринського району і потім видалене. Чи їй заплатили за те, щоб вона її видалила, чи менеджери Сабурова попросили видалити, ми не знаємо. Але як би там не було, фактчек підтвердив, відео якісне, співпадіння руху і губ із аудіо іншої ознаки вказують на достовірність. Тож доказ передачі мотоциклів є аутентичним. Та й я передивився відео декілька разів, пальці в порядку, губи рухаються синхронно, якихось драматичних швів м-м, я не побачив. Все виглядає реально та і жодного м, заперечення аутентичності від самого Нуріка чи незалежних дослідників не зафіксовано. Окрім мотоциклів ендуро, інших прямих доказів матеріальної допомоги мені особисто знайти не вдалося. Тим не менше, російські медіа повідомляють, що для доказу лояльності еф ес бе, про це я розкажу трошечки пізніше, запам'ятали на даному етапі, Сабуров нібито пожертвував два мільйони рублів фонду «Все для побєди». Цю інформацію подав один із знайомих артиста у розмові з важними історіями, тобто це видання Moscow Times. Але у відкритих джерелах немає згадок про інші конкретні постачання чи фінансові внески Сабурова до російської армії. Але їх і не треба. Мотоциклів вже вистачило, бо саме на таких ендуріках вагнера штурмували посадки українських військових. То інша справа, що багато хто з них не доїжджав, і ми багато таких відео бачили, де вони горіли, але хтось все-таки доїжджав. Сам факт передачі занурює твої руки в кров українців. Ти стаєш співучасником цієї війни. Крапка.
І це не можна якось стерти, про це не можна пожартувати чи якось забути. Ти вибрав сторону, Нурік, і ти гандон. Так що та українська дівчина з двадцять другого року, яка була е, вся в крові, яка символізувала страждання українців, просто виявилась пророчою. Це не українці помилились, це м- Нурік довго мімікрував під людину, але час все розставив на свої місця. За даними співрозмовника проєкту одного з російських ЗМІ, Еф Ес Бе Росії неодноразово викликали Сабурова на допити. Йому пропонували підписати контракт із російською армією, відправитись воювати на рік або виїхати з країни. Інсайдер стверджує, що Сабуров першу спробу показати свою лояльність здійснив, передав десять мотоциклів і заплатив два мільйони рублів фондові, але відмовився офіційно співпрацювати чи давати однозначну відповідь Еф Ес Бе. Тобто, скоріш за все, на нього тиснули для того, щоб він показав свою лояльність Росії. Що він і зробив, передавши ті мотоцикли ендуро на штурми вагнерам. Виходячи з публікації, усі твердження про переговори з Еф Ес Бе – це знову-таки неофіційні заяви осіб з кола коміка. Еф Ес Бе офіційно також ніяк не відреагувало, а Сабуров утримується від публічних коментарів щодо цього інциденту. Але чи має то значення? Якщо на нього Еф Ес Бе не тиснуло, а він все одно допомагав армії окупантів просто так, то це ще гірше, це набагато гірше, ніж якщо б на його тиснули. Ситуація така для Нуріка, яка називається цуцван. Тобто, як ти її не крутиш, стає все гірше і гірше. Да й немає в мене бажання шукати якісь йому виправдання. В Казахстані за участь у воєнних діях на боці інших держав передбачено кримінальну відповідальність. Стаття сто сімдесят друга У К Р К «Участие в вооруженных конфліктах», покарання до дев'яти років ув'язнення. І стаття сто сімдесят У К Р К «Найомничество», суворіше за вербування або фінансування найманців, передача спорядження чи техніки іноземним військовим за кордоном теоретично може потрапити під частину першу статті сто сімдесят «Фінансування, інше матеріальне забезпечення найманців, які воюють в інших країнах». Я не вірю, що буде політична воля від казахського уряду, хоча такий сценарій також є. Тим не менше, в Казахстані вже десятки громадян арештовано за статтею сто сімдесятою та сто сімдесят другою в зв'язку з війною в Україні. сімсот дванадцять проваджень за двадцять п'ятий рік, з них двадцять вісім за найманство. При цьому прецеденти показують реальні терміни. За статтею сто сімдесят другою зазвичай це чотири-шість років, за сто сімдесятою від шести років і більше з конфіскацією майна. Це говорить про те, що казахи все розуміють. І розуміють, що такий самий сценарій міг би трапитись і в них. Люди все чудово розуміють. Ось і все, що я хотів розказати про Нуріка. І більше, скоріш за все, ми ніколи про нього, сподіваюсь, не згадаємо. Для вас працював Ігор Нахіба на позитиві. Не сидіть на всіх стільцях, підтримуйте українське військо, котиків з Зе Се У.
І побачимось в наступному випуску.